Всім доброго дня! Ми з вами знову на кухні. Знову будемо готувати смакоту. Сьогодні хочеться приготувати щось із лаваша. Давно я таке вже не готувала. Для цього блюда нам буде, для цієї страви нам буде потрібно лаваш, фарш, огірочки мариновані, не кислі. Ну, якщо у вас немає маринованого, то можете кинути кислий, але щоб я то напишу вам пропорції, але щоб же ж кисле не було, може половину з того. Зелена цибулька і петрушку я вкидаю, перчик, сіль і одне яйце і йогурт. Все, більш нічого не потрібно. Робиться швидко, смачно, це можна навіть на сніданок готувати. Я думаю, може хтось і готував таку страву. Ну, а хто не готував, то подивиться і приготує. Розпочинаємо. Так, для початку фарш положили в мисочку, цибульку зелену із петрушкою помили, просушили і беремо, ріжемо дрібненько. Нарізаємо, додаємо до м'ясця. Так, додаємо сюди перчику. Так. Якуськи нема, можна трішечки більше. Це як та коська в нас, то ми її не дуже так солимо. Тепер сюди натираємо огірочок наш. Натирайте прямо сюди, щоб трішечки той сок, він нам буде потрібен, щоб не додавати сюди ніяких ні майонезів, ні йогуртів. Так, і тепер все це добре перемішуємо до однорідного. Ось така в нас вийшла маса з вами. Так, тепер беремо. Я взяла один, ось дивіться, такий лист. Це в мене тут буде на одну порцію. Беремо, вони тут так в мене на три штучки, так ми їх і розділяємо, так і розрізаємо, щоб такими. І це все за вашим бажанням. Як захочете, так, дівчата і хлопці, і розріжете, і все буде добре. Так. Я їх такими невеличкими буду робити. І ще потім отак, бачите? О, так мені зручно. Тепер беремо і так Ложечкою розмазали, положили начиночку. І так як от, отак раз. Де що лишнє, потім ложечкою заберете, як вичавите. Ось так, як у мене, бачите, трошечки так цей, трошечки так. Але щоб і не були ж пусті. Так, отак. Такий будуть мають вигляд вони. Тут, о, так. І так наступний. Дуже таким товстим слоєм не ложіть, щоб як смажилося недовго, щоб вони в нас там не горіли. Так. І так наступний. Отак. Ну, це я вже тут менше поклала, там трошки більше. Ось, бачите? І так. Тепер ці. Зараз усі накручу, і тоді вам вже покажу, як будемо смажити. Так, накрутили наших лавашів. Тепер беремо одне яйце, йогурт. Там йогурт 2 десертних ложечки. Так, отак раз. Збиваємо це все. Сковорідочку я поставила, олійки налила. Дівчата, хлопці, якщо у вас немає йогурта, можна з майонезом, можна навіть з кефіром. Так, розігрілася, беремо, ложимо так цей, можете руками. Я попробую таку, я завжди так вилучкою, ну, зараз глянемо так. І кладемо сюди. Отак. О. І так наступну. Ось так от положили на невеликому вогні, але й не зовсім так, щоб напитувалося олією. Підсмажили, воно дуже швидко смажиться. То, що там фаршу, ви ж бачили, там не дуже багато. Посмажиться, покажу вам. Ось така смакота у нас вийшла. Так що швидко і смачно. Готуйте і смакуйте. І ще зараз з вами приготуємо дуже смачний салатик із куриці. Куриця в нас тут копчена, можна варену, за вашим бажанням. Сир в косічки, оце такий плавлений, ой, господи, копчений. Потім помідор, огірок, авокадо і майонез. Більш нічого не потрібно. Якщо не їсте майонезу, можна просто йогуртом змащувати. Так, для початку на низ, він буде робитися слоями. Беремо огірочок, ріжемо. Ріжемо соломкою.
Я вам пропорцію, як завжди, напишу під відео. Я невеличку порцію роблю. Нам з мамою хватить, вистачить. Огірки поклали і майонезом. У мене майонезу немає у тюбіку в такому. Нічого, він теж хороший. Так, тепер ріжемо наше м'ясце. Тут як за бажанням, я його розібрала, то так. М'ясце наше положили і теж так же само тим майонезом. Так, зараз ложечку візьму і так змащу. Вона соковита, то курочку можна не дуже багато майонезу. Ріжемо помідор. У мене сливка, вона така тугенька. Середина, яка випадає, прибирайте її. Ось так. Це все так ріжемо. Ну, я не буду тут соломкою і кубиками, так цей і навпіл отак. Таке воно буде крупнесеньке. І теж сюди цей помідорчик. І теж змастимо трішечки майонезу. Так, тепер беремо наше авокадо. Воно таке спіле. Ріжеться дуже-дуже гарно. Я його такими длиннесенькими поріжу. Так як у нас авокадо і так мастке, я зовсім трішечки додала майонезу. Так, тепер беремо наш сирок. Ви бачите, це такий дуже-дуже дрібнесенький. І дуже-дуже дрібно його ріжемо з вами. І кладемо наверх на салатик. Ось такий в нас вийшов, дівчата і хлопці, салатик. Дивіться, який гарненький і смачненький. Так що беріть на заміточку. Дуже смачно і просто готується. Має гарний вигляд. Тільки закінчила загрібати. Ще трішечки залишилося, але не встигла. Заморилася дуже, ну, багато роботи. Я думала раз, два, а воно все одно там багатенько. Воно так здається, що мало, а роботи багато.
Зараз я вам покажу. О, наша красуня. Отак, то зранку, то на кухні, то те, то се. І тут зараз вам трішечки в дворі повигрібала, бо воно вже листочки несуться, воно то ще буде. Ну, але все одно хочеться, щоб було чисто. Зараз я вам покажу, що я вже зробила. Ось так я тут черешню трішки обрізала, сливу, яблунь, сливи. І цю сливку, оце ж вчора обпиляли, ну сьогодні тут це все позагрібали. Все, і отут позагрібала кругом. Ну, трошечки цей, і ви знаєте, аж гарний вид. І в дворі трошки там вже все. Тепер в тому іншому дворі. Ось такий має вигляд тут. Там ще трошки залишилося, там он куча. Я ще й не вивезла. Ну, завтра дороблю. Вже. Отакого у нас вийшло тут. Я гадаю, що вже, слава Богу, тут навели порядок. Трішечки потім впаде листочки. Ну, то вже буде потім. Підгребем, і вже в нас тут порядок. Тим паче, що у нас зараз в дворі немає таких дуже великих дерев. Раніше пам'ятаю, як було тут у нас лип цілий ряд. Вже це осінь, це ми гребем, вже і мороз, і трішки випадає сніг, а у нас до сих пор <laughs> обпадають ті листя. І потім і осінь гребем, і весною ще потім гребем. Так що отак от пройшов наш день. Лаймочка вже погуляє. Зараз її нагодуємо, водичку поміняємо. Вікуся нам сьогодні не телефонувала. Котик наш, ну нічого. Настенька теж не телефонувала, тільки так спілкувалася. Вона сьогодні працює. В общем, все як завжди. А ми з мамою працювали. Будемо йти відпочивати. Завтра знову щось приготуємо смачненьке і продовжимо працювати у дворі. Тепер будемо працювати кожен день, не розслаблятися. Бачу, на мене підписалося знову багато новеньких людей. Всіх рада вітати у нас на каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!